Приветствую, <clears throat> дорогие друзья. Вот, будем дальше двигаться. Слово для тебе, да? Будемо по українській мові читати. І в нас такі будуть зустрічі, да? Будемо рухатися далі. І так, у нас сьогодні, получается, двадцять шостий, двадцять шоста тема така, називається «Розуміння власної гідності». Розуміння власної гідності. Матфія шостий розділ, тридцять третій вірш написано: «Все це вам додасться». Коли ви читаєте Боже Слово, то дізнаєтеся, що Бог відчуває до вас. Коли ви читаєте Боже Слово, то дізнаєтеся, що Бог відчуває до вас. Дуже важливо, коли ми читаємо Боже Слово, вивчаємо його, то в цьому випадку, коли ми не просто, ну, как би, читаємо Боже Слово, а ми вникаємо в те, що там написано, то дізнаємося, що Бог відчуває до, до вас, до нас, як до людей. Тобто ми можемо бачити в Слові Божому відчуття до людини. Що Він відчуває до нас, як до людей. Да? От Слово Боже нам розкриває серце, почуття Бога по відношенню, по відношенню до людини. У результаті ваші рани починають зцілюватися, ваша впевненість у собі відновлюється, і ви перестаєте торгувати знецінною самооцінкою. Що тут, ну, тема така, да? Розуміння власної гідності. Якщо самооцінка, самооцінка у людини ну, занижена, і вона в ранах вся, вона, ну, тяжко людині, да? Важливо, щоб людина розуміла, що той, хто може зцілити таку людину від цих ран, підняти самооцінку людини, це Господь. І коли ми читаємо Боже Слово, то ми дізнаємося, що Бог відчуває до вас. Він живий, тобто Слово Боже живе. І вивчаючи Боже Слово, ми бачимо, ми, якщо ми дуже серйозно, да, проникаємося до Божого Слова, ми починаємо відчувати, дізнаємося, що Бог відчуває до нас. Ми відчуваємо Його любов, ми відчуваємо Його увагу до нас. Ми відчуваємо те, що Він відчуває до нас. І результат який? В результаті наші рани починають зцілюватися. Ми бачимо, що Господь хоче кращої долі для людини. Не такої, яка вона зараз. В ранах, в проблемах, в труднощах, в гріху. І він, він не дивиться на, на людину, ну, просто дивиться, да? Він хоче щось зробити добре для людини.
І от, маючи таку можливість читати Боже Слово, зараз, слава Господу, є така можливість, у нас і книжки є, інтернет є, тобто ми можемо вивчати Боже Слово, ми можемо е, вникати в нього, да? І от там е, буде результат. Завжди, коли ми приходимо до Бога і своє серце посвящаємо е, тому, ну, то і своє серце і свій час посвящаємо, щоб вивчати Слово Боже, да? Отдаємо своє серце на послух Божому Слову, щоб вивчати його, щоб е, приймати його, щоб розмірковувати то, що, що там написано в Слові Божому, да? Буде завжди результат. От, е, тому що, тому що ми відчуваємо Божу присутність, ми відчуваємо Божу милість і любов до нас. Слово Боже е, нас погружає, да, в Його присутність. Слово Боже нас приближає до Бога. Слово Боже розкриває серце Бога. Слово Боже, якщо ми приймаємо його, от, воно змінює наше життя. Тому що Слово це Боже, це є сам Бог. Написано, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І цей Бог, <coughs> який сказав своє Слово для того, щоб Слово змінювало людину. І в результаті ваші рани починають зцілюватися. Якщо є рани в людини, то приходячи до Бога і вивчаючи Його відношення до нас, от, і якщо ми вивчаємо те Слово і перебуваємо в ньому, ми дізнаємося, що відчуває. І якщо у вас якась рана, щось болить у вас, і ви приходите, ви починаєте відчувати, як Він любить вас. Ви дивитесь в Слові Божому, коли привели блудницю до нього, її хотіли побити камнями, уже вбити її, і він відчуває, ми читаємо це все, дивимося, яка, як він е, е, мудро відповів, як він з любов'ю до людей, до людини, да? Він е, нікого не внизив, але він е, просто сказав ту істину, да, яка поставила все, все ну, на місця свої. Що ті, котрі хотіли її побити, вони самі також багато чого поганого робили, да, чи грішили. Хто у вас без гріха, каже, хай перший кине камінь. Тобто він відчуває до неї просто було сострадання. Він, він розуміє її, що, тому що він творець, він сотворив людину. І він розуміє, що вона зараз переживає. І він прийшов її не судити, а він прийшов допомогти. Через цю картину ми бачимо, що, можливо, в вашому житті є якісь гріхи, зради, можливо, у вас є в житті рани, що вас зрадили, чи ви зрадили. Ну, <clears throat> різні можуть, можуть бути обставини. Да? Можливо, вас обікрали, можливо, вас побили, можливо, вас оскорбили. Да? Тобто, Різні болі є, да? І ми повинні, що є розуміння власної гідності. Бог розуміє, що людина, ну, повинна мати гідність, да? Вона повинна гідно, достойно вести себе, жити, і щоб також до неї відносилися з гідністю, да? І сама мала цю <clears throat> гідність і таку розумну самооцінку, яка догождає Богу, да? Що людина не завишена, не занижена самооцінка, така, яка хоче е, бачити Бог людину. І він бачить, в якому стані самооцінка людини, в якому стані гідність людини. Да? І він хоче все це виправити. І <clears throat> тому, що результат буде від того, що коли ми вникаємо в Боже Слово, воно змінює і зцілює рани в серці, в житті людини. Да? Є зміни потім, да? Будуть зміни. Результат буде, результат буде, це будуть зміни, тому що Бог змінює людину. Рани починають зцілюватися, впевненість у собі відновлюється. Людина, рани, значить, зцілюються, не болить уже так. Впевненість у собі відновлюється, тому що він бачить, як людина дивиться на нього. Да. Не як люди кажуть, чи люди сказали, чи люди дивляться на якийсь ем, поступок людини. А на самом, ну, на самом деле, да, по-русски, да, що він бачить, як краще допомогти людині. І коли людина дійсно дивиться в слово, вона бачить, що Бог відчуває, думає, і що людині треба зробити, да, щоб це все виправити. І, і людина, коли це все переживає, тоді приходять ці зміни, да, ці зміни в житті людини. От, впевненість приходить, і він перест... значить, і ви перестаєте торгувати знеціненою самооцінкою. Да? Тобто ви вже не себе не занижаєте, да? А ви дійсно бачите, як бачить вас Бог в світлі Божого Слова. І ви також стараєтесь бути такими, якими бачить вас Бог. Вести себе так. Перш за все, це думати так, говорити так, вести себе так, да? Зробити ці його принципи, його слово, да? Те, що по відношенню до вас своїми цінностями, образом життя. От. І це все дуже, дуже підкріпляє людину. Тобто, якщо вона розуміє, як відноситься до неї Бог. Тому що люди можуть по-іншому, по-різному говорити, думати, але людина бачить так, як бачить Бог, і самооцінка стає нормальною, да, у людини, така, яку Бог хоче. Но <laughs> без Бога людина не може подивитися, якою вона должна бути. Да? І вона старається, людина, подражати якимось іншим людям, але потрібно подражати Богу, Його Слову. Що воно каже по відношенню до людини, і так вести себе. І рани зцілюються, і людина змінюється. Коли це стається, ви більше не вірите, що чиясь компанія краща за вашу власну. Під час опитування нібито щасливих сімейних пар понад п'ятдесят відсотків з них сказали, що більше не одружилися б з тією самою людиною, тому що відповідь на самотність – це не просто люди, це наша життєва мета.
Тобто якийсь час людині потрібно бути на самоті з Богом, да, щоб піднялася самооцінка. Чому люди так, на мій погляд, п'ятдесят відсотків, да, опитування було, що вони одружилися? Тому що вони <clears throat> спочатку дивилися на людей, полюбили їх, да, чоловік, жінку, да. <clears throat> Дівчата, хлопці подобаються, да, потім виходять заміж, женяться, живуть. І потім вони е, див, ну, спочатку все в розовому світлі, вони люблять друг друга, вони показують свою кращу сторону, да, і цим сильно служать іншим людині, да, чоловікові чи дружині. І перш, на перших порах це дуже добре, красиво все. А потім приходять сірі будні, приходять якісь визови, да, в житті, якісь е, перепони на життєвому шляху, труднощі. І людина потім проявляє свій характер уже. Не тільки краса її, що вони полюбили, побачили, да, людина симпатична, красива, от, покохали, да, полюбили і почали жити разом. А потім вони стикаються в своєму житті з характером людини. Труднощі, ну, по-русски скажу, трудности обнажают характер, трудности обнажают человека, его характер, его сердце, ну, проявляется в полноте, в трудностях, все маски срываются. От то, коли маски зриваються, це коли людина бачить таку людину, яка вона є, без прикрас. Бачить її сердиту, егоїстичну, там, з недоліками, ну і так далі. Різні, у кожного є свої гріхи, пороки. І особливо люди, які не знають Бога, які не живуть з Господом, які не має змін в житті, їм тяжко примирятися. Да, живуть раді дітей, буває, буває, живуть просто, що вже привикли. А дуже багато, в більшості випадків люди розводяться і залишаються самі. Да? Чому? Тому що вони бачать людину перед собою, да? <clears throat> Особливо які там рік, два, три, ну, більше живуть, да? Вони бачать свої недоліками, і вони не можуть це покрити, у них немає сили, вони шукають чогось кращого, чи, ну, кращого чоловіка, чи кращу жінку. І завжди є такі людини думки, що, ну, в чужому городі трава зеленіша, от, чи щось змінити потрібно. А по суті, то ні. Людина, по суті, вона з недоліками, люба людина, немає людини без недоліків. Тому що і слідуючий брак буде те же саме, через деякий час ще може і хуже даже бути. І, і послідуючий, там, другий, третій, воно послідуючий, воно буде ще хуже, і хуже, хуже. І людина розтрачує себе на ці всі, скажімо, безсмислені рухи. Тому що е, потрібно <clears throat> подивитися не в тому, що людині, що недоліки дружині чи чоловіку, да, а в самого, в самого подивитися, да, що я теж не ідеальний. Да. І <clears throat> якщо немає розуміння, немає, людина не дивиться в Боже Слово, то вона думає, що краще так. Да. От думаю, що <clears throat> ті люди, які, ну, як столкнулись, да, з характерами, от, іскри летять, да, там, <laughs> Разные проблемы от несогласий, конечно, это легче всего люди думают, мы разойдемся и будем там, найдем кого-то другого і будемо жити краще, да, там, в іншому браку. Ну, буває по-різному, бувають слідуючі браки в житті все буває краще, ніж перші. Да? Ну, ну, це не факт, дуже мало таких. Да? В основному <laughs> люди, ну, не, не ідеальні, егоїстичні, своїми недоліками, своїми примхами і так далі. І попробуй, да, <laughs> догодити. Да? Ну, неможливо людині догодити, який б ти ідеальний не був, чи ідеальна не була. Тому треба розуміти, що <laughs> розові очки зняти, що люди всі не, ну, недосконалі. Ну, що я тут бачу, що чому вони так, значить, не одружилися з цією самою людиною, да? Тому що вони знаходяться самі, не чувствують себе спокійніше, да? І вони бачать, що вони б хотіли іноді побути самим на, наодинці, віддихнути, як кажуть, да? <laughs> від, від дружини чи від чоловіка. І вони думають, що так краще. Да? Ну, <clears throat> деякий час, да, буває так, людина, коли сама в, просто буде уєдиненні, да, усамотненні, да, вона знаходиться, то вона дійсно віддихає емоціонально, там все, потім вона знову йде і все. Ну, <clears throat> живе, працює. Ну, звісно, якщо людина живе просто без Бога, їй тяжко, тому що вона не знає ні Божих принципів, ні Божого Слова, плюс, плюс ще в неї, ну, недоліки характеру. Це дуже складно жити людям невіруючим, тому що вони не керуються Божими принципами і не можуть, ходять зачастую в обідах, в сім'ях і так далі. І да, іноді приходить таке, що хоче бути, допустим, сам там людина, да, побути наодинці, ну, наодинці, що так буде краще. Самотність, тому що відповідь на самотність – це не просто люди, це наша життєва мета. Да, людина потрібно деякий час бути, вона хоче бути е, десь віддихнути, самотні, ну, как би, самотній деякий час, щоб віддихнути, відновитися, а потім, как би, знову йти в житті трудитись. Ну, питання таке, що <clears throat> чому в самотні людині кажеться краще, тому що вона більш продуктивна, вона більш ефективна. Ну, давайте візьмемо. <clears throat> Апостол Іван був ув'язнений на острові Патмос, коли, був, коли Бог показав йому славу небес. І він написав книгу «Об'явлення». Тобто він був в самотності, йому ніхто не відволікав, і він посвятив це, сфокусований був на Богу, і він зміг це написати, та передати те, що є. Апостол Павло був один, із, був один у римській темниці, коли написав половину Нового Заповіту. М, да, було таке, тобто людина сидить, вона сфокусована, і те, що він получає від Бога, те, що він переживає, те, що Господь йому давав, він це все, все написано. Да. Тобто, да, в самотності людина продуктивна. От чому в нашій церкві є такі, значить, усамітнення, такі, ну, Система така у нас усамітнень. Раз в місяць людина должна, ну, как бы, є така можливість, да, ну, от, усамітнитись, там молитися, бути в Божому Слові, да, там, мати відносини Богу, віддихати, а потім знову йти працювати. Тобто усамітнення — це, як по-русски скажу, это обновление сил. Уединение — это как обновление сил, это восстановление отношений с Богом, да, это анализ своей жизни, что получается, что не получается, это нормально. Но <laughs> не обязательно разводиться или там браки, как бы люди говорят, что вот пятьдесят процентов опрошенных говорят, что мы не, не, не женились бы, да, на том же самом человеке. Но это от чего? От незнания истины, тому, тому, <clears throat> потому что Бог дает человеку, да, помощника, соответственно, ему, если это мужчина, жене дает мужа такого, которого Бог приготовил, да, для того, чтобы совместная жизнь, чтобы они исполняли Божью волю, да, чтобы Божье предназначение исполняли, помогали этому миру, вот, имели прежде всего отношения с Богом, да, как семья, и потом помогали всем людям, которые находятся вот на земле, да, то есть несли добро. Человек призван Богом нести на земле добро. Но без Бога он не совсем у него получается, да, то есть как бы он делает это не так, как Бог хочет, да. А если человек согрешает и живет в грехе и не имеет отношения с Богом, он может не только делать добро, да, где-то добро делать, но также и зло. Вот почему без Бога человек не может жить полноценной жизнью. Только с Богом человек имеет мир в сердце, радость, спасение и полноценную жизнь. Да? Потому что даже при трудностях, при обстоятельствах все равно Бог помогает человеку, Он проводит его, да, по этой земле и дает ему жить счастливо. Так что э, вот причина, потому что люди, оці кажуть, ну, українській мові, да, буду казати, причина того, що люди хочуть е, там самі жити, чи там розвестись, чи кажуть, ми не хочемо жити з тією людиною ще. Е, <clears throat> ну, або як їм запитали, да, під час опитування, що, що вони нещас, ну, нещасливі під час опитування, нібито щасливі. Під час опитування нібито щасливих сімейних пар. Нібито щасливі, але по суті понад п'ятдесят відсотків з них сказали, що більше не одружилися б з тією самою людиною. Да, тому що вони з якимись обставинами, значить, столкнулись, да, і таке вийшло. Но і потім все одно хоче людина сама бути, віддихнути і так далі. Ну, це не вихід. Да, якийсь час може бути, але потрібно все одно мати відносини і з Богом, і відносини в сім'ї, якщо дружина є. От. А якщо є якісь обставини, які тобі не, не подобаються, потрібно спілкуватися, виясняти це все, да, що не виходить, і змінюватися. Да. Но без Бога людина не може змінитися. От чому я то, що вертаюся до цього, коли ми вивчаємо Боже Слово, коли ми вникаємо в нього, читаємо його, то ми відчуваємо, що Бог до нас, ну, яке в нього відношення до нас. І ми змінюємося, ми бачимо його любов, милість, його сила приходить, і змінюється людина. І також мужчина і жінка, чоловік і дружина, да? Тобто це все, і, і вони <clears throat> будуть старатися любити Бога і людей, і ближнього. Да? Но це труд, це труд, тому що шлюб – це труд, треба трудитися, повинні обоє вкладуватися в цей шлюб. Да?
Вот. І, ну, були люди, які були дійсно не женатими. Це апостол Павло, допустим, коли він був в тюрмі, да, уєдиненні, да, у самітненні був, він написав новий заповіт, да, частину, да. І був апостол Іван, ув'язнений на острові також. Тобто він був продуктивний. Ну, це все как би на продуктивність, воно впливає на продуктивність. Но, на щастя, перш за все, впливає це відносини з Богом. Коли людина має відносини з Богом, вона в усамітненні, вона, да, продуктивна буває. Но якщо апостол Павел, він не був одружений, то він був продуктивний для Божого царства, він максимально віддавав себе. А ті, хто мав дружин, то їм потрібно було і частину сил і направляти на сімейні справи, да, і також на служіння Господу, да, на відносини з ним. Так що тут потрібно, проблема не в чоловіку чи дружині, проблема в нашому відношенні до них, да? А відношення чому не зрозуміло, чому поразок і багато помилок є в житті, тому що не знають Бога, не знають його принципів. Коли людина приходить до Бога, Бог допомагає людині змінюватися і всі ці помилки виправляти. <clears throat> Ну, не повод для розлучення і так далі. Якщо людині потрібно і, ну, усамітнення, ну не обов'язково розлучуватися. Потрібно прийти до Бога, і Господь буде, ну, відновляти сили і покаже, як він бачить на, на шлюб, свій погляд на шлюб. І людина буде бачити, як бачить Бог, вести себе в сім'ї, да, і які відповідальності є, да, якісь права, обов'язки є. Да. Тобто людина буде розуміти, що потрібно робити, що виправити. І таким образом Господь буде показувати людині, як їй змінюватися. Це дуже важливо, да. Ну, і те, що я казав, що та, дійсно ті люди, які самі знаходяться в усамотненні, вони більш продуктивніші. Да. Ну, кому як Бог від Господа дано. Но самооцінка людини занижується, коли теж брак, цей шлюб розрушається, тому що вона думає, напевно, я щось не зробила, чи він, чоловіка, я щось не зробив, не то. Да, помилки всіх є, але їх можна виправити. І треба до Бога прийти, він поможе, покаже, і можна це все виправити. Но, ну, потрібно людині розуміти, що тільки Бог може змінити життя і підняти самооцінку, коли ми бачимо в слові, як Бог відноситься до нас. І багато шлюбів, які роз, розведені були люди, вони можуть прийшли, якщо вони приходять до Бога, то Господь допомагає їм відновляти і восстанавливати, да, ці всі шлюби, щоб вони разом були. Багато у нас в церкві людей, які були розлучені шлюби, ну, вони каялись, іскренне приходили до Бога, і Бог відновлював, і шлюби вони понову, да, люди почали жити і примирятися, і служити Господу, любити людей, і, ну, Бога і людей. Так що з Господом все можливо, да.
<clears throat> Далі читаємо, що ем, Бог сам створив Всесвіт, і Він не потребував оцінки своїм діям. Тому Він сказав: і ото, вельми добре, Буття, перший розділ, тридцять перший вірш. Ви можете так само зробити. Приємно, коли інші говорять про вас добре, але коли ви можете говорити добре самі про себе, це відображає вашу думку про себе, самооцінку. Да? І це те, що, з чим ви живете щодня. Десь поза межами самотності є задоволення, народжене необхідністю. Коли ваші можливості відкриваються в природному царстві, то ви знаходите двері, що відкриваються перед вами в духовному царстві. Отже, працюйте над поглибленням своїх стосунків з Богом. Роблячи це, ви знайдете радість, а також розвинете якості, які зроблять вас привабливими для правильних людей. Ось чому Ісус сказав: шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Перш за все треба шукати Бога, Його правди, Його принципів. І щоб ці принципи стали частиною нашого життя. Коли ми змінюємося в Божій присутності, коли Бог преображає нас, наші цінності, наші погляди змінюються. І що виходить в нашому житті? Що ми становимося людьми іншої якості, іншої якості, тому що Господь змінює наше життя. Наші думки, наші слова, наші дії, да, наш образ життя, наші цінності, вони змінюються в Божій присутності. Ми розуміємо, яким Бог хоче бачити нас, як людину, да? І що б ми робили. Тобто ми бачимо, якими принципами Господь хоче, щоб ми керувалися в своєму житті. І ми, коли ми найперш шукаємо Царства Божого і правди Його, то все додається. Бог бачить, що людина змінює своє життя, беручи до уваги його принципи і його цінності, і коли вона живе так, тоді що? Все додається. По, по мірі необхідності людині це додається, тому що вона перш за все от, шукає Божого Царства, Бога. І це все змінюється. Це дуже важливо. Так що Бог відновлює самооцінку людини, коли людина приходить до Бога. Бог показує, як він бачить її, і він змінює її погляди до себе. І тоді рани зцілюються, самооцінка піднімається, і людина тоді розуміє, що вона, да, вона може якийсь час бути усамітнена, да, от, з Богом, але потім вона виходить і живе уже зціленою, і може допомагати іншим людям, і може свідчити своїм життям, що Бог є живий. Так що, що додається, що шукає Царство Боже, і все додається, і самооцінка піднімається, і гідність піднімається. І людина по-іншому себе почуває, і людина відновлює відносини в сім'ї з дружиною чи з чоловіком, якщо якісь є проблеми. Да. Все дає Бог. Чому? Тому що Він творець сім'ї, Він творець людини, Він творець Всесвіту. Він знає все, як працює. І коли ми дивимося на Його світло, слово, ми преображаємося, так?
в Його образ і подобу. І все ми бачимо, як Він бачить. Так що <clears throat> все додасться. Перш за все, фокусуватись на Божому Царстві і на Його правді. От. І потім все буде додаватися по мірі того, як ми будемо рости в цьому, в цій праці, шукаючи Божого Царства і правди. Спасибі за <clears throat> сьогоднішній прямий ефір, за цю двадцять шосту тему. На сьогодні все. І будемо далі дивитися. Буде двадцять сьома тема «Говоріть правду». Дякую за увагу.